Це якесь прокляття для України, але здається, що кожна наступна влада в нас ще більш продажна і корумпована, ніж попередники. Просто уявіть собі, в Дніпропетровську політична партія «Блок Петра Порошенка» домовляється з опозиційним блоком про підтримку їхнього кандидата в мери міста. Вам не почулося? Партія, яка прийшла у владу на крові тих, хто боровся проти людей Януковича, домовляється з людьми Януковича. Здається, Б П П готовий підтримати чи просто не заважати в Дніпропетровську Олександру Вілкулу, колишньому віце-прем'єру в уряді Азарова. Вілкул – це людина Ахметова, який підтримує тісні зв'язки з сепаратистами Д Н Р. І Бог знає, чиї інтереси він буде відстоювати в Дніпропетровську. До речі, Вілкула в Дніпропетровську дуже добре знають і по фотографіях з байкером-хірургом та сепаратистом Царьовим, і по недобудованому переходу за двадцять два мільйони гривень. А ще Вілкул відзначився в Дніпрі масштабною оборудкою з хлібом. Подробиці дивіться просто зараз.
Хліб насущний. Як знищити аграріїв цілого регіону або хлібний рекет на державному рівні?
Они меня плохо знают.
Це Вадим Нестеренко, агрофеодал, який розпочав свій шлях, створивши в Дніпропетровську обласний стабілізаційний фонд, могилу, в яку поклали мрії фермерів на виживання.
Ставят перед выбором остановки производства как такового.
За вказівкою тодішнього прем'єра Попередника Нестеренко взяв під козирок наказ не допустити подорожчання хлібу.
Будь-якою ціною дати дешевий хліб. Ціна ця була за рахунок того, хто витягує з зернини до хлібини урожай, за рахунок селянина.
Звісно, не економічними методами, а шляхом залякування. Куратором продрозверстки виступив улюбленець президента Януковича, тодішній губернатор Дніпропетровщини Вілкул.
Под давлением, под физическим давлением и под, практически под дубинами.
Створивши стабілізаційний фонд, місцевим фермерам було наказано фонду зерно продавати за заниженою ціною.
За копейки в условиях кризиса.
Фермери відмовились і пожалкували про це. Голови райдержадміністрації взялися пояснювати політику партії неслухняним фермерам, які швидко опинилися на межі банкрутства. Дехто спробував вивезти врожай з області. Але після того, як міліція почала заарештовувати фури із приватним зерном, стало зрозуміло – агросектор Дніпропетровщини пустили під ніж.
Вы довели Донбасс до того, что на сегодняшний день все происходит здесь. Вы довели Донбасс до руин.
Ответьте.
От шахтера до хлебороба.
Під стабілізаційний фонд Вілкула Нестеренко було створено дві організації-близнюки – комунальне підприємство «Обласний стабілізаційний фонд» та дочірнє підприємство із аналогічною назвою.
То, о чем вы сказали, я не понимаю. Вообще, даже теоретически.
Для структури, чиєю метою був фактично рекет агрофермерів, було взято п'ятдесят мільйонів гривень. п'ятдесят мільйонів, які команда губернатора Вілкула взяла під заставу комунального господарства Дніпропетровщини, лікарень, дитсадків.
С такими, как Вилкул.
Але і цим не обмежилися. Кредит взяли не в державному банку, а у Ріната Ахметова, ідейного побратима пана Вілкула. Під кредитну ставку двадцять чотири відсотки Ахметівський банк «Камбіо» погодився профінансувати фонд для розкуркулення аграріїв, не забувши взяти півмільйона за видачу кредиту.
Просто тупо покупается.
Показово, що тандем Вілкул-Нестеренко так і не впорався з поставленими Азаровим завданням. Ціни на хліб в регіоні підскочили, пограбовані аграрії вже не мали необхідних резервів, аби підставити Дніпропетровщині плече.
Тому сам підхід, сама філософія була е, безперспективна з точки зору ні моралі, ні економіки.
Проте навіть після того, як патрон екс-губернатора втік у Ростов-на-Дону, допомагати тепер вже московським страусам,
Я поддерживал этих страусов.
Вілкул з новими силами збирається взяти шефство над Дніпропетровщиною, щоправда, вже під крилом іншого покровителя.
Что я в здравой уме, трезвой памяти, у меня хорошее здоровье. Собираюсь жить и работать в Днепропетровской области.